Владлен Дроботько – відомий майстер фотографії з Луцька. В його послужному списку величезна кількість робіт, у тому числі присвячених мотоспорту. На виставці «Мотокрос Вадугунс» зібрано 40 найкращих з них.
Роботи відібрані так, що можна було глядачеві розкрити ту атмосферу гонок, яка проходила на трасі Білий Олень. І робота має своє бачення, свій зміст, дух цієї траси.
Я давно знаю Владлена Дроботько, знаю, що він хороший фотограф. Но оскільки в нього роботи цікаві і такої виставки, такого проєкту у нас в Рівному не було, тому я вирішив його організувати в Рівному.
Знаменитий мотокрос «Вадугунс» збирав не лише гонщиків зі всього Радянського Союзу, але й багатьох майстрів фотографії, які проводили своєрідні змагання і між собою. Владлен Дроботько неодноразово потрапляв до числа переможців таких бліц-турнірів, а також працював поруч із всесвітньо відомим фотографом Янісом Глейдзом.
Без кистей рук знімає, і він завжди був в призерах і в лідерах цієї фотозйомки. Це настільки мужня людина, що ми здивувалися, як він може приробити цю фотоапаратуру, щоб язиком через тросик знімати сюжети мотокроса.
Серед перших відвідувачів виставки були й діючі спортсмени з мотокросу, зокрема Вадим Юзепчук, срібний призер чемпіонату України, порівняв мотокрос минулого та сьогодення.
Мені було дуже приємно попасти на цю виставку, тому що тут був зображений той спорт, яким я займаюся. І багато дуже фотографій було на мотоциклах з колясками. Я дуже люблю переглядати старі, особливо фотографії. Там дуже цікаві моменти, цікава екіпіровка, мотоцикли цікаві, як для мене. І дуже велике дякую для цих організаторів, що зробили це. Дуже було приємно дивитися на ці фотографії.
Якщо починання у популяризації фотографії у мотокросі виявляться успішними, то, можливо, вже у найближчому майбутньому буде організована і фотовиставка, присвячена змаганням зі спідвею.
Я думаю, було б непогано організувати такі фотографічні, поруч зі спідвеєм, організувати фотографічні змагання. І це було б, я думаю, на користь усім. І в популяризації спідвею, тому що про спідвей рівненський побачили б відразу через соціальні мережі, через виставки побачили б тисячі людей, якщо не більше.
Фотовиставка «Мотокрос Вадугунс» працюватиме до 21 серпня. Сергій Головня спеціально для новин Рівного.